Слава Богу, дорога церква. Неділя – такий особливий день, де ми прийшли шукати лиця Господнього сьогодні. І я дивлюся, сотні людей, які сьогодні прийшли, наповнені Духом Святим, шукати лиця Господнього і отримати щось сьогодні від Бога. І ми повинні розуміти, що сьогодні Господь прийшов на це місце і щось для кожного з нас приготував. Господь не прийшов просто сюди, Він не прийшов без нічого. Він знає кожного з нас, Він з нами працював до цього місця. Він працював, коли ми були за межами церкви, де ми були, на роботі, вдома. І сьогодні Господь, я знаю і вірю, що Він приніс для кожного з нас в піснях, в молитві, в Слові Божому, в проповіді. Дух Святий сьогодні нехай нагадає і відкриє кожному те, що Господь хоче від нього сьогодні. Євангельське зібрання наше, воно при Богом дане нам на збудування. Ми не прийшли сьогодні когось, знаєте, осудити тут чи посміятися над кимось. Ми прийшли для того, щоб збудуватися, підбадьоритися на дусі і вийти з цього місця з Словом Його, з потужним і сильним духом, і могли проходити оцей складний час, який зараз є. Ми сьогодні чуємо новини, кожного дня щось відбувається нове. Щось краще, гірше, страшніше. І оці негатив... наш розум налаштований так, що ці негативні новини ми сприймаємо набагато ближче до серця. І знаєте, коли вже після того навіть чуєш щось позитивне, це вже таке враження не має значення. Тому що ми оце прийняли, воно почало в нас працювати, і наш дух падає, руки опускаються. Ти не розумієш, що робити далі, куди рухатися, залишатися, втікати, що робити. Але Господь дав сьогодні нам Дух Святий, який нас підтримує, підбадьорює і допоможе пройти оцей складний, нелегкий час. Господь, Він сьогодні, Він наш батько. Коли Ісус Христос залишив постанову, настанову нам, Він сказав: моліться, Отче наш. Щоб ми зверталися до нашого Бога як до батька. І ми повинні розуміти і знати, Він нас дуже любить. Він послав свого Сина однородженого, який пройшов оті всі страждання, який був розп'ятий на Голгофському хресті, кров з якого стікала для того, щоб наші гріхи очистилися. І після того ми святкуємо сьогодні Воскресіння, Він воскрес, пішов по правицю Отця, і Він далі працює з нами. Він став по правиці Отця і далі заступається за нас. І ми інколи можемо думати, для чого за нас заступатися?
Ми покликані сьогодні для великого, для великих справ Господніх. Але так як ми всі люди і рухаємося, так як рухаємося, йдемо по своєму шляху, і буває інколи десь руки опустились, десь спотикнулися, а Господь сьогодні послав Святий Дух, знаєте, який Він нас підтримує, підбадьорює, проводить, заступається за нас. І сам Ісус ходатайствує за нас. Коли ми прийшли в церкву, прийшли до Ісуса Христа, щось робилося з нашим серцем. Щось, хтось нас докоряв, якісь думки нагадувалися нам, покаяння було. Знаєте, наше серце розм'ягчалося. Давайте згадаємо той час, коли ми, хтось, можливо, був в світі, хтось з дитинства віруючий, але був період, коли ми пережили саму зустріч з Ісусом нашим Христом. І хтось працював з нашим серцем, щось робилося, сумління, докори, серце розм'ягчалося, щось нагадувалося. Ми розуміли, що це правильно, а це неправильно. Це працював Дух Святий з нашим серцем. І я зачитаю місце з Євангелії від Івана. Всім відоме, всім давно відоме місце. Я думаю, що всі його знають і не раз чули. Але я хочу сьогодні ще раз нагадати кожному з нас. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Коли ми увірували, коли апостоли увірували, Ісус Христос, йдучи, Він не залишив нас одних. Він залишив нам Дух Святий, щоб ми могли проходити оцей час, тоді був важкий час. Пройшло величезна кількість років, і знову ми бачимо, що сьогодні час, як на мене, досить схожий. Знаєте, після того, коли Степана вкаменували, написано, що церква розпорошилася, залишилися тільки учні. І як тоді було, якщо зараз у нас хоча б є якась, якась інф-, інформація є, ми можемо зрозуміти, що де відбувається, то тоді всі рухалися чисто тим, що говорив Дух Святий. І наступний вірш в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він». Сьогодні ми, ті, хто увірували, хто прийняли Ісуса Христа в своє серце, прийняли Дух Святий, сьогодні Він в нас перебуває. Одна історія Старого Заповіту, Давид. Давид був на фронті. Він повертається в місто, Ціклаг, з Давидом Божий Дух. Він повертається, місто спалене, жінки, діти викрадені. Що робити? Люди, які з ним, написано, з ним було шістсот чоловік. І написано, вони всі стали плакати, аж не було сил далі плакати. Давид повернувся, з ним всі ж бачили, як він рухався, всі знали, що він помазанець Божий. І вони приходять, і вони плачуть, що в них немає сил плакати. І що далі вони, що далі, яка думка приходить їм? Візьмемо каміння, будемо побивати камінням Давида. І в цей момент, я не знаю, що зробив би я, хто зробив би кожен на нашому місці. Але написано в цей момент, що Давид зміцнився в Господі. На ньому був Божий Дух. Цей самий Дух сьогодні і на нас. І коли ми віримо в це, звертаємося до Нього, наповняємося Ним, ми так само, як і Давид тоді, у таких екстремальних умовах, які відбуваються, де ми не знаємо, що робити, що буде, куди йти, куди рухатись, залишатися, йти. В цей момент Давид зміцняється Господом, стає в молитві, з'єднується з Господом Ісусом Христом, з Господом. І від Бога він чує відкриття. Якщо піду чи заберу, забереш, доженеш, йди. А він ще, Давид ще молиться, він ще говорить з Богом, отримує відкриття. А люди стоять з камінням, чекають, коли ж він вийде, напевно, його вкаменувати. Виходить Давид і каже, йдемо забирати те, що в нас забрали. Господь дав відкриття, ми заберемо. Цей Божий Дух, він сьогодні із нами. Він сьогодні допоможе нам пройти. Ми повинні підкріпитися в ньому, що який би час сьогодні не був, що б не відбувалося, сьогодні цей же Дух, він поможе нам пройти сьогодні оці складні часи, ці випробування. Так далі в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш.
Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І пригадає вам усе, що я вам говорив. Ми сьогодні маємо, написано в іншому місці, помазання, яке нас навчить усього. Господь сьогодні хоче, щоб ми через Дух Святий Його мали свої особисті, індивідуальні відносини з Богом. Тому що якщо ми їх сьогодні не побудуємо, ми не будемо чути оце натхнення Святого Духа, те, що Він хоче від нас сьогодні, ми цей складний час, нам цей складний час буде дуже важко пройти. Руки опустяться, депресія, буде складно. Ми взагалі, знаєте, ми не можемо контролювати ці свої емоції. Інколи нам здається, ми закінчили день, все було добре, радісно, якийсь мир був на серці. Лягли спати, встаємо зранку, настрою немає, щось не те. Ми взагалі, знаєте, ну, не можемо це контролювати. Але коли в нас живе Дух Святий, коли ми відчуваємо Його натхнення і проходимо ці часи з Ним, воно, знаєте, з'являється сенс, оцей сенс життя. Коли я навчався ще в університеті, в нас був предмет філософія. І знаєте, там на філософії одне з питань було, який сенс життя? От який сенс нашого життя? І там не було правильної відповіді. Ніхто не шукав правильної відповіді. Просто головне було щось сказати інше від усіх. От просто ти встаєш і щось придумав, сказав, і о, це дуже хороша думка, ви сказали інше від усіх. Але коли ми рухаємося сьогодні під натхненням Духа Святого, коли виконуємо волю Божу, оце, оце цей сенс життя. Коли ми йдемо до вічного спасіння, коли ми розуміємо, що там Господь приготував нам оце місто, ці оселі для нас. Слава нашому Богу! Господь, знаєте, Він сьогодні своїм духом, Він закликає нас багато до чого. Інколи нам здається, чому одні люди роблять те, от їм це вони роблять, їм це вдається, хтось інший робить щось інше. І ми пробуємо, можливо, робити те, що роблять інші, а в нас це не виходить. З кожним індивідуально сьогодні працює Дух Святий. І коли є оце натхнення, керівництво Духа Святого, оце побудження, Господь хоче, щоб ми на нього відкликнулися. Ми стали на дорогу слідування за Христом.
І от з кожним з нас ми не можемо йти, знаєте, ми всі індивідуальні, ми не можемо робити, хтось робить оце, і ми побігли сюди оце робити теж. І нам щось не виходить. Але в кожного своє. Господь сьогодні когось, знаєте, Він сьогодні посилає йти проповідувати Слово там на передовій хлопцям, їздити постійно. І нехай Господь, знаєте, благословить і дасть розуміння, дасть, що це це натхнення. Більше їздити, знаєте, щоб дав сили, дав і можливості матеріальної. Так само, знаєте, сьогодні Господь інколи побуджує зробити якусь добру справу, помогти комусь і матеріально. І ми так, знаєте, буває інколи, та поки що відкладу, зроблю це завтра. І ми встали вже на другий день, та вже якось, напевно, це мені здалося. Але ні, Дух Святий, Він побуджує нас до доброго, побуджує Він нас в Євангельську церкву, до Слова Божого, до молитви, до добрих справ, щоб ми були світильниками, до милостині, до пожертви. Знаєте, коли Корнилій, про нього написано, що коли ангел Господній прийшов до Корнилія, він сказав, твої милостині і твої молитви згадалися перед Богом. Господь хоче, щоб ми робили це. І дуже часто Божий Дух, натхнення Святого Духа, воно закликає нас до Слова Божого. Щоб ми навіть не те, щоб просто читали Його, щоб ми вивчали, щоб ми розуміли загально. Коли ми, нам інколи здається, я прочитав, я не розумію, що це. Ну, прочитав, читаю, раз за разом, не розумію. Але коли ми починаємо віддавати це в руки Божі, коли ми починаємо це, це вивчати, це вникати в це, нам стає зрозуміло, нам відкриваються глибини Писання Слова Божого. І ми починаємо розуміти, знаєте, оці складні речі, які написані, вони стають для нас простими. Тому що світ не може це пізнати. Ми можемо це пізнати, маючи Дух Святий. Дуже часто Дух Святий нас побуджує, дає натхнення нам молитися. Молитися за когось. Я розкажу одну, одне свідоцтво, яке було в моєму житті, в моїй сім'ї. Коли моя дружина була вагітна другою дитиною, лікарі постійно за весь період вагітності вони направляли нас на постійні УЗІ, постійно перевірятися.
Вони казали, що занадто широка плацента, через неї здійснюється життєдіяльність дитини, кисень поступає. І в зв'язку з тим, що вона занадто широка, ну, я точно не знаю там ці терміни, наскільки пам'ятаю, в зв'язку з тим, в якийсь момент вона може відмерти. І тоді життєдіяльність припиниться, кисень перестане поступати, і дитинка помре. І нам сказали, рахуйте рухи, скільки дитинка рухається. У нас було з чим порівняти, була перша дитинка, яка, знаєте, постійно там ручки, ножки, ти дивишся, вона постійно цілий день щось відбувається, якийсь процес, здавалося, що взагалі не спала. А тут сказали, рахуйте, що має бути не менше десяти рухів за двадцять чотири години. І ми так от, вона так ледь рухалась, ми так, вагітність тривала, ми з цим жили. І в один момент дружина каже, ну сьогодні, мені здається, вона цілий день не рухалася. Але ми подумали, можливо, просто там дитини помінявся ніч, день. Давай ще почекаємо. Ми почекали ніч, дитина не рухається. Дружина подзвонила до лікаря, який нас веде, вона, який нас веде. Вона каже, все, їдьте зразу, одразу в перинатальний центр, це вже був восьмий місяць вагітності. Це те, за, за, за що ми боялися, напевно, настав цей час. І знаєте, до того ти ще, ти молишся там просто отак. Ну коли вже настає отака екстремальна ситуація, там молитва зовсім інша. Там вже, знаєте, ти просто, ти кричиш до свого Господа, ти взиваєш до Нього. І ми помолилися, дружина поїхала, і я теж паралельно виїхав, я був в іншому місті. І вона каже, я приїхала, але тут в лікаря операція, сказали почекати. Скількись почекати? Я, знаєте, пам'ятаю, я вже їхав по проспекту Перемоги, і таке просто знову приходить натхнення помолитися. Я, знаєте, я починаю молитися, сповнятися духом. І відчуваю, знаєте, що от я ніби в автомобілі, але нема оцього обмеження. Таке враження, що ти, небо, і з тобою ще хтось молиться. І відчувається, що приходить таке, така сила Святого Духа. І знаєте, я помолився, закінчив молитву. І приходить, нема поки що вирішення, але приходить на, на душі така легкість. Знаєте, як коли Ілля вийшов і каже, а Господь в тихому віянні вітру. А ти відчуваєш, що якось от віддав все в руки Господа Бога. Проходить декілька хвилин, дзвонить дружина, каже, я ще сижу, але дитина почала рухатися. І то так рухатися, що вона ще так не рухалася. Знаєте, вона до цієї пори так рухається, що вона всім дає фору, і в садочку, і вдома. Вона взагалі не зупиняється ніколи. Слава нашому Богу!
Я... І, і народилася вона, до речі, отам як... А, зараз далі. <clears throat> І каже дружина, я вже, я не піду вже, напевно, до лікаря. Я кажу, ні, ти сходи. Ти все-таки сходи. Паралельно, знаєте, в цей момент я набираю до свого тата, кажу, тату, наш Бог живий. Він почув наші молитви. А він каже, я знаю. Я тільки що приходив, ми провідували одного брата. Я кажу, давайте помолимося, от зараз встанемо. І у нас там була ціла кімната. Ми встали, і відчулася сила Святого Духа. Відчулася перемога, що дійсно Господь прийшов. Дружина пішла далі до лікаря. Цей лікар з перинатального центру, він відкрив оцю всю історію, відкрив, каже, а чому ви вирішили, що у вас плацента якась завелика? Все нормально, все в нормах, дитинка здорова. І як там було назначено, на який день народитись, вона в той день і народилася. Слава нашому Богу! Господь сьогодні, знаєте, коли Він дає нам на це натхнення помолитися, інколи буває, знаєте, дивишся, в чаті приходять якісь повідомлення, в чаті церковному. І люди шукають цієї підтримки. І нам буває хочеться, ми десь, можливо, от глянули і хотіли б це підтримати, а щось забулося. Але не потрібно. Потрібно, знаєте, звернути на це увагу, відчути це натхнення. Тому що нам здається інколи, що ми, от, ми самі просто так йдемо, але наш Господь, він незвичайний. Знаєте, сьогодні нашої дитинки тут на Софіївській Борщагівці десь не збивається температура, а Господь сьогодні піднімає своїх молитовників по всій країні, по всьому світу. Він може підняти сьогодні, щоб вони стали в проломі за те, щоб Його ім'я прославилось, і щоб в твоєї дитинки або в тебе збилася температура. Слава нашому Богу! Дуже часто, дуже часто Святий Дух побуджує нас до служіння. І так відбувається, що нам це дуже важко прийняти. Ми, можливо, хотіли б робити щось одне або щось інше, або взагалі не робити, а просто так йти. Але Господь хоче, щоб ми сьогодні духовно росли, постійно росли, розвивалися. І коли ми дивимося навіть на Мойсея, як відбувався той процес, коли він пішов визволяти ізраїльський народ з Єгипту. Він просто пас отари вже свого тесть, отари овець свого тестя, побачив, щось відбувається. Побачив, що кущ не згоряє. Він підійшов. І знаєте, Господь почав з ним розмову. Веде розмову і каже, да, я почув, що мій народ взиває, його потрібно визволяти, все.
Я тебе посилаю. А Мойсей каже, а, а де я? Я йти визволяти? І почав там, та мені не повірять, та мене не почують, мене не послухають. І каже Господь, що в тебе в руці? Палка, кинь її. Він кидає, ця палка стає вужем. І написано, Мойсей втік. Він злякався взагалі цього. Але потім Господь каже, повернись, візьми. І коли вже пройшли оці всі етапи, і вже в кінці самому Господь каже, все, я посилаю тебе. Мойсей каже, Боже, молю тебе, ну пошли когось іншого, кого маєш. Але Господь, знаєте, Він бачить і дивиться на наше серце. Він бачить сьогодні, що в твоєму серці. І Мойсей зробив діло Боже. Він пішов і все-таки вивів ізраїльський народ. Слава нашому Богові. Я декілька років назад побачив одну, один такий текст, такий, не текст, а місце е, за великого євангеліста Рейнхарда Бонке. В дев'яносто другому році написано, в нього появилося побудження написати від Духа Святого натхнення, написати книгу. Але він каже, Боже, звертається до Бога, я ж не, я ж проповідник, я не письменник, є багато талановитих інших обдарованих людей, які змогли б зробити це набагато краще, ніж я. А Господь йому відповідає, вже двоє людей відмовилися. Він каже, Боже, далі не потрібно шукати, я зроблю це. Він написав книгу «Від мінуса до плюса». Вона вийшла тиражом дев'яносто три мільйона. Через неї мільйони людей дізналися про жертву Христа. Десятки тисяч людей прийняли спасіння. Господь сьогодні хоче, щоб як нам не було страшно, і як нам здавалося, що це не наше, але ми відчули оце натхнення і поклик Святого Духа, і зробили оцей крок віри сьогодні. Знаєте, дуже часто буває так в нашому житті, що нам от з'являється в нас якийсь страх, ми не розуміємо, чому ми щось не хочемо, щось не виходить. І Господь хоче сьогодні, щоб в нас було це чисте серце, освячене, і в нас не було гріха. Історія за Йосипа, яку ми всі знаємо. Йосипу сімнадцять років. Брати хотіли його взагалі вбити, але потім все-таки продають його Продають його в Єгипет. І написано, що Йосипу було сімнадцять років, а коли він постав перед фараоном тридцять вже років, тринадцять років пройшло. Потім ще сім років були врожайних в Єгипті, де він збирав врожай для того, щоб прогодувати народ ще наступних сім років, де був голод. двадцять з чимось років його брати його продали, пішли, не знали, що з ним відбувається. Батьку донесли, що він помер. Батько це дуже сильно переживав. І знаєте, двадцять років, більше двадцяти років, вони ж взяли на себе цей гріх, оцей старий гріх, який давно вже він там був. Вже, можливо, за нього й забулося. Знаєте, як ми буває, в нас щось сталося, ми якусь обіцянку Богу дали. Ми щось зробили вже дуже давно. І вже, можливо, навіть і прийшли до Христа. А ото якийсь гріх є, який ми, за який ми ще от не покаялися, який залишився. І коли написано далі, вони прийшли до Йосипа. Йосип, Йосип їх впізнав, вони Йосипа не впізнали. І він посадив їх до в'язниці і сказав привести меншого брата. І вони коли сіли там в в'язниці, що вони сказали? А це нам за Йосипа, це нам за нашого брата. Двадцять з чимось років вони про це не думали. А тут раз і згадалося. І вони думали, що їх Бог карає. А їх Бог не карав. Ми далі бачимо, що коли вони навіть вже прийшли, вони ж зразу не розкаялись, вони прийшли пізніше, розкаялися. А Йосип каже, це був план Божий. Все нормально. Господь їх не карав. Але оцей гріх сьогодні, який отакий задавнений давно, який тягнеться, знаєте, що, можливо, вже ми за нього забули. Але Дух Святий сьогодні нагадує за те, що в тому гріху потрібно розкаятись, очиститися. Щоб він сьогодні, той гріх, він не дає розвиватися духовно. Він от, він штопорить. У нас з'являється оцей страх. Ми не можемо йти, ми не можемо почути, ми не знаємо, куди піти. Новини. Знаєте, війна починається ще в Ізраїлі. А куди робити? А що будемо робити, якщо не буде в світі куди піти? Куди сховатися? А нас проведе Дух Святий. Як проводив і першу апостольську церкву, як проводив Давида ще тоді. І як знаєте, я колись читав оці ще історії наших братів, не так давно, я ще застав, коли вони жили. Знаєте, коли він вийшов з одного місця і йде п'ятдесят кілометрів на служіння.
Бо Бог послав його туди, сказати там слово для народа свого. І він приходить, знаєте, йшов п'ятдесят кілометрів, два дні йшов, приходить якраз на служіння і кажуть, так, брат, сідай, ми якраз тебе чекали, бо наш Бог теж відкрив, що сьогодні ти прийдеш. І цей дух сьогодні, він і тут з нами. Він сьогодні на цьому місці, він працює з нашими серцями. І він нагадує нам, знаєте, про силу, нагадує нам про жертву Ісуса Христа, щоб ми не боялися. Диявол нам часто обманює, та не треба оце піднімати, не треба оцей гріх сьогодні піднімати, та він вже забувся. А ні, Ісус Христос постраждав на Голгофському хресті, щоб кожен з нас, кожен мав життя вічне, щоб ми могли прийти перед Його лице і очиститися в Його крові. Слава нашому Богові за це, що Він дав нам цю можливість сьогодні. Знаєте, якби ми перевели все в якийсь духовний стан, ми побачили, скільки людей сьогодні прийшло з такими проблемами, тягарами, знаєте, які більші за нас просто, які вже, з якими важко йти, які ми накопичили. А Господь сьогодні, Ісус Христос, Він сьогодні готовий це все взяти на себе, забрати, очистити нас, підняти. І щоб ми вийшли з цього місця повні сили і духа. Щоб ми, знаєте, з потужним духом могли йти і наступати на всяке зло. І щоб могли пройти цей час. Господь нас сьогодні підбадьорює і підкріпляє, що ми не одні, ми не самі, де б ми не були. Слава нашому Богу за це. Встаємо на наші ноги і будемо молитись. Слава тобі, дорогий Господь! Я дякую тобі, Ісус, що ти є на цьому місці. Я дякую тобі, Господь, що ти сьогодні живий, що ти працюєш серцями, що ти наповняєш Духом Своїм Святим. Алілуя! Слава тобі, дорогий Господь!